Ви знаєте, сьогодні було чергове засідання, щойно закінчилось кілька годин назад. Треба сказати, що це у нас було кілька спроб провести засідання комісії, і тільки два рази нам це вдалося, тому що партія регіонів не приходила на засідання. Сьогодні були всі. От, минулий раз формально було, сьогодні всі розглядали поправки, які були надані. І е, я взагалі вважаю, що е, ми побачимо оці впливи через певні фракції депутатські, тому що там всі і комуністи, і партія регіонів представлені, впливи Росії на спробу внести зміни до Конституції в той спосіб, який ви кажете, через своїх представників в нашій Верховній Раді. Наразі сьогодні не надала партія регіонів своїх пропозицій і сказала, що їм потрібно ще два тижні. Комуністи надали свої пропозиції. Вони, не надаючи пропозиції, маю на увазі партія регіонів з фракції, натякали на те, що вони будуть ставити питання федералізації, що вони будуть ставити питання децентралізації, але акцент особливо робити на спосіб децентралізації, як федералізація. Про російську мову, про статус державної мови, російської мови будуть говорити так само. Поки що немає офіційних пропозицій, і тому говорити про це ще ну, фактично рано. Але хочу сказати, що будь-яка розмова сьогодні, це моя позиція, про федералізацію – це розмова про е, руйнування держави, це розмова про е, спосіб розколу держави, це розмова про те, щоб е, зробити фактичну провокацію проти того, щоб держава не мала своєї цілісності і щоб взагалі такою не залишилася держава Україна. Тому, на мій погляд, е, спроби е, такої парламентської дипломатії через правильну річ, через децентралізацію фінансів, через децентралізацію управління, яка сьогодні нищить регіони, протягувати питання федералізації, воно є неприйнятне. І я, і, і,
Ну, це фактично диверсійна операція внутрішня.
так.
Ну, внутрішньополітична диверсійна операція партії регіонів і комуністів як п'ятої колони.
Е, я думаю, що коли ми отримуємо письмово, то ми про це можемо так ствердно заявляти. Сьогодні це на рівні е, тих дискусій, тих дискусій, які лунають на комісії, але е, я вам хочу сказати, що це не пройде.
На, на словах.
Тому що це Конституція. Конституція ухвалюється триста і більше народних депутатів. Тому жодних шансів немає цим провокаціям в такий спосіб пройти. Поговорити, можливо, для піару, можливо, щоб відпрацювати ті е, кошти, які вкладені в цей процес з боку замовників, з боку Росії. Це, звичайно, все буде відбуватися, ми будемо свідками цього, але це не пройде. Через, ні через Конституційну комісію, ні тим більше через Верховну Раду.